Ігнатова з презентацією проекту LUAZ Care. Будь ласка, прошу слайди і перевірте клікер, щоб все працювало.
Доброго дня, спільнота. Дуже дякую за запрошення. Дякую організаторам. Дякую З С У за можливість виступати і зібратися тут. І хочу представити вам е, наш проект, який називається LUAZ Care. Я є е, засновником і е, генеральним директором компанії LuAZ Motors. Це нова компанія, яка не має відношення до старого ЛуАЗу, Луцького автомобільного заводу. І ми почали в минулому році виготовляти електричні пікапи, які є ідеєю, продовженням ідеї старого ЛуАЗу. І зараз ми працюємо над проєктом LUAZ Care. Це електромобіль, доступний для водіння на кріслі колісному. Це дуже така вирішує дуже важливу проблему саме свободи мобільності для людей з інвалідністю. Ну, це, до речі, світова проблема. Близько одного відсотка всього населення світу, це майже сімдесят мільйонів людей, мають обмеження рухливості. І для прикладу ми брали дослідження британської агенції Motability, яка опікується проблемами саме мобільності людей з інвалідністю. Зараз в Британії одинадцять мільйонів людей потребують саме покращення мобільності, а до дві тисячі тридцять п'ятого року два і сім мільйона людей будуть потребувати можливості водіння саме автомобілів або транспортних засобів на кріслах колісних. Ну, українська проблема, її взагалі важко переоцінити. <clears throat> Згідно дослідження Wall Street Journal, ще наприкінці двадцять другого року п'ятдесят тисяч наших бійців втратили кінцівки на фронті і повернулися додому з втраченою мобільністю. Ну, думаю, що не потрібно казати, що для молодих людей є втрата мобільності, яка майже паралізує життя, і тому відновлення саме мобільності людей з інвалідністю – це головна, головне завдання нашого проєкту. Коли ми почали думати про цей проєкт, як вирішити цю проблему, ми натрапили на дві такі головні проблеми. Вже існують автомобілі, які адаптовані для використання людей з інвалідністю, але головна проблема в них відсутність незалежності і е, такої свободи пересування. Тобто е, будь-якої людині потрібна допомога. Для чого? Для того, щоб пересісти в крісло водія, для того, щоб кудись подіти крісло колісне. От, для прикладу, на, на маленькому електромобілі навіть доводиться на багажнику ззаді, позаду возити це крісло. Це дві такі великі проблеми, які обмежують незалежність саме людей з інвалідністю. Ну, до речі, цю проблему почали вирішувати вже давно, ще в п'ятдесятих роках минулого сторіччя намагалися розробити так звані Wheelchair Accessible Vehicle, тобто це автомобіль доступний для водіння на кріслі колісному. Потрохи ця історія просувалася, існує дуже багато концептів, які намагалися реалізувати ці ідеї. І на сьогоднішній день ми зробили дослідження і виявили лише декілька дійсно екземплярів таких транспортних засобів, які випускаються більш-менш серійно і доступні на ринку. Ну, от деякі з них тут приведені, ви можете подивитися, скільки вони коштують і скільки вони забезпечують е, запасу ходу. Чому саме ми акцентуємося на E V, тобто на електромобілях? Тому що ми знаємо, що з дві тисячі тридцять п'ятого року е, в Європейському Союзі, в Британії, і я думаю, що і до України таке ж дійде, це заборона використання і продажу нових транспортних засобів з ненульовими вихлопами. Тобто це, ну, це директива і це закон, який вже прийнятий, який буде реалізовано в Європейському Союзі і в Британії. Але ж саме британці задумалися першими, що зробити і які є проблеми саме використання електромобілів для людей з інвалідністю. І виявили деякі технічні перепони, які заважають широкому впровадженню, а саме в електромобілях за, зазвичай акумуляторні батареї знаходяться в, в підлозі, і це робить проблемним заїзд крісла колісного саме до електромобілю, тому що підлога зазвичай вища на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів за звичайне авто. Ми попрацювали з цією проблемою і вирішили використати кузов нашої автівки, яка випускається серійно, це саме LuAZ City. Вона має відсік для батарей в під задніми сидіннями і тому має низьку підлогу і дуже зручна саме для переобладнання і для виготовлення е, такого авто, електромобілю для людей з інвалідністю, які можуть не тільки е, бути пасажирами, тобто, як ми бачили е, у Львові є таксі для людей на візках колісних, а це люди можуть саме використовувати ці автомобілі. Більш того, вони не потребують сторонньої допомоги. Це дуже важливо. І е, враховуючи той факт, що ця машина є комерційною, тобто утилітарною, е, люди можуть ще перевозити двох пасажирів, і е, позаду залишається ще великий вантажний відсік, який дозволяє робити якусь е, важливу роботу і соціально адаптувати, наприклад, наших ветеранів або там хлопців, які повертаються з фронту, які можуть працювати, могли би, але не можуть із-за того, що мають обмеження мобільності. Ми мали дві концепції: це зсувна двері і двері, яка трансформується в рампу для заїзду. І потрохи зупинилися саме на другій концепції, зараз її реалізовуємо. Також ми проаналізували, які саме крісла використовувати в цій моделі, і е, прийшли к висновку після тестування, що звичайне крісло, воно не забезпечує е, потрібної стабільності, тому що має високий, високий центр ваги. І тому ми плануємо використовувати спеціальне електричне кресло з е, регулюванням висоти та нахилу спинки для того, щоб при фіксації в електромобілі центр ваги був понижений і трошки, ну не трошки, а значно підвищувала стабільність. Це крісло ми плануємо продавати і комплектувати разом з автівкою, і його можна буде використовувати як додатковий рівень мобільності для людей з інвалідністю, тому що воно має великий запас ходу автономного, може підзаряджатися прямо на ходу в автівці, і навіть керування буде уніфіковано у крісла і автівки одним і тим самим джойстиком. Ну, що у нас вийшло, можете подивитися. Оце візуалізація е, самого технічного принципу, як це буде виглядати. Е, і крісло електрично занижується і має можливість заїжджати прямо в автівку, і е, людина з інвалідністю може керувати цією автівкою прямо з крісла колісного, воно фіксується в, в автівці і, і може використовуватися. Ну, тут є такі переваги, ну, які цей, роблять цей продукт унікальним на ринку. Ну, це, по-перше, доступна ціна в чотири рази нижча за конкурентів.
Компактні розміри, які дозволяють легко пересуватися містом. Ширина всього-навсього метр тридцять п'ять і довжина три п'ятдесят, але може брати ще два пасажира, триста кілограмів вантажу, модульна батарея, навіть можливість заряджатися від сонця, якщо використовують мало машину, є можливість укомплектувати сонячною батареєю, вона на сонці за годину додає три-чотири кілометри запасу ходу. Тобто, взагалі, якщо машина використовується не часто, вона може взагалі не підключатися до мережі. Ну, як це електромобіль, ми турбуємося про довкілля, це чисто електричний пікап з нули-, з нульовим вихлопом, супернизьке споживання електроенергії, воно вдвічі нижче за звичайний електромобіль, компактний розмір, тобто це те, такий малий футпринт, так званий, для довкілля, можливість вторинної перероботки, рама і кузов зроблені з металу, який легко переробляти, батарея витривала, яку можна використовувати декілька разів, ну, до десяти років літій-залізофосфатні батареї працюють. Ну, тобто це автомобіль, який дуже мало впливає на довкілля. Це прогнозовані ціни, які ми плануємо досягти в залежності від запасу ходу і комплектації. Ну, ми маємо вже фінансову підтримку, ми виграли грант на розробку від Європейського банку реконструкції та розвитку на розробку саме прототипу і плануємо показати його вже цього року і почати тестування на дорогах. Ми маємо фінансову підтримку, юридичну підтримку від ю ес ей ай ді і юридичної компанії Кроу Михайленко. Провайдером технічним виступає чернігівська компанія «Байка», яка буде саме виготовляти цей прототип. Ну, а взагалі наш проєкт «ЛУАЗ» саме має на, на, на меті відродження старої легенди, е, е, такого простого і, і е, ремонтопригодного і доступного автомобілю, як був, був колись «Луазик», але вже на новій електричній платформі. Так що, якщо є питання, можете звертатися. Завтра буде тут плакатик.
Чудово. Вадиме, дякую вам дуже за презентацію, за та, дуже, дуже цікаво. Я запрошую е, останню нашу спікерку, це Оксана Мірошниченко. Прошу. Е, і тема «Гендерний зріз попиту в міській мобільності. Для кого розвивається місто?» Хороше питання. Насправді знаємо, для кого, бачимо це кожного дня, але цікаво послухати думки експертів. Прошу.